Моя улюблена історія – це історія з міста Лиман. Ми були в ньому двічі. Від 24 лютого один раз ми були 1 травня, за 20 днів до окупації міста. А другий раз ми були 5 жовтня, через 3 дні після звільнення міста. І я розкажу про перший випадок 1 травня. Ми домовилися з начальником поліції Лиману напередодні, що ми приїдемо до нього зранку 1 травня. Він спланував евакуйовувати сім'ю, вагітну жінку з 3 дітьми з села з-під Лиману. З своїми поліцейськими ми домовились на час, що ми приїдемо і якби ми будемо знімати цю історію. Він нам дуже сподобався як герой. Ми дуже часто, насправді, чому нам потрібен ще часто день, два, тому що часто ми приїжджаємо до людей, починаємо знайомитись з ними, розуміємо, хто може бути цим нашим героєм одним, і ми на ньому сфокусовуємося, тоді ми на нього вішаємо петлю, тобто те, що дає звук, і проводимо з ним ще один день. Отак ми працюємо, тому що дуже часто ти не знайдеш героя по телефону. Не зрозумієш, що оце саме має бути твій герой. Тому треба приїжджати і треба от, якби, більше цього часу. І ми приїхали в Лиман, домовлене місто, час домовлений вранці. Лиман був пустий, було дуже страшно, бо коли пусто в місті, це завжди страшно. І ми приїхали на місце, це було АТБ, там зупинка біля АТБ, і там стояли люди, чекали на евакуацію. День перед тим ми зустріли там купу поліцейських, СБУшників, всякого такого. А вранці, от в цю годину призначену, ми не зустріли нікого з тих, з ким ми мали зустрітися. Тільки 12 людей, які чекали на евакуацію, і евакуація вже би мала відбуватися, але нікого не було, ніхто не приїжджав. І тут починається обстріл. Прямо от біля нас, 100, 200, 150 метрів падає 120, міни 120 падають, там лупляться в сусідні будинки. Якби всім страшно, але найбільше страшно нам, бо люди вже трохи звикли. І ми вирішуємо втікати просто. Втікати, на машини сідати і втікати. У нас було, там, ми взяли ще польських журналістів, у нас було 2 машини. І це теж страшний момент, коли журналіст вирішує не, ну, якби не те, що вирішує, а не може допомогти людям. Тобто я сиджу от на цьому задньому сидінні, ми швидко від'їжджаємо, і я дивлюся в заднє вікно і дивлюся, що люди лишаються. Якби люди лишаються, а ми їдемо. І ми не маємо кого куди посадити, зрозуміло, але типу, що ми не лишаємося з ними, ми рятуємо своє життя і більше нікого не можемо врятувати, але і не рятуємо, тобто нічого не робимо, просто рятуємося самі. Це в мене вже було кілька таких випадків, але, ну, якби отак, так стається. І Ми зустріли цих поліцейських на виїзді з міста, вони сказали, що вони не чекали нас, тому що обстріл міста почався з 4 ранку, і вони від'їхали. І я на емоціях, в стресі, в відчутті вини починаю їм казати, що треба забрати людей, вони ж там лишились під обстрілом, ми втекли, я не знаю, що з ними, я не знаю, чи вони живі, чи все добре, чи цей. Ну, коротше, от я в такому всьому стані афекту трохи починаю це все розповідати. І цей начальник поліції каже: та, типа, пофіг, заберемо їх, заберемо їх всіх, зараз не будуть перезаряджати свій міномет, типу, ми встигнемо там за 2 хвилини, кажу, ви не встигнете, поки доїдете. Він підганяє якийсь бус, він каже, запакуємо їх всіх, там маленький бус, типу, всіх запакуємо, всіх врятуємо. І вони їдуть, беруть нас, беруть мого оператора, там, типу, якось ми сідаємо на цей, і вони всіх запаковують. Запаковують, вивозять, все добре. І потім в них була записка про те, що треба врятувати, там є поранений хлопець 21 року, в селі, воно вже лінія фронту під Лиманом, і його вже 5 днів ніхто не забирає. І один з поліцейських, ми дружимо зараз, його звати Макс Бережной, <laughs> Бережной його прізвище, він вирішує, що він поїде в цю, якби, смертельну місію, тому що хата там на лінії фронту реально, оця, де цей хлопець, і ніхто не хоче його забирати, ні швидких ніяких немає, ні ДСНС, ні поліції, ні військові не хочуть забирати, бо там їм не до того, там дуже небезпечно. І вони, я не їхала в цю поїздку, в цю поїздку їхав Колян, бо не було місця, це, звичайно, якби патрульна машина, ну, звичайно, якась там Toyota Prius чи щось таке. І вони його забирають, виносять там під обстрілом, під всім, в якійсь ковдрі, виносять його, в нього багато поранень осколкових і в голову, і там, і десь тут тканини, десь в живіт. І вони його привозять до лікарів на реверс, на пересадку, там були якісь іноземні австралійські лікарі. І все. І ми потім приїжджаємо в Слов'янськ, і нам кажуть, в лікарні його довезли, і нам кажуть, якби, типу, ще 3 години він би помер. І, типу, це останній шанс, ви його врятували, це, типу, був останній шанс. Типу, більше б такого не було. І ми просто, коли зустрілися на цьому реверсі, і мій оператор Колян, він каже, він так тисне йому руку цьому Максу і каже: Макс, героям слава. І, типу, у нас всіх стоять сльози в очах, от я говорю це, і в мене досі мурашки по тілу, і, типу, що людина просто ризикнула власним життям в якусь секунду, от просто не задумуючись, може, на цьому ефекті, обстрілу і всього, і врятувала інше життя. Вона не мусила цього робити, ніхто її до цього не зобов'язував, ніхто, типу, ні до чого не заставляв, нічого. І вона просто зробила щось неймовірне.